Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз розповім, як безпечно купити і переоформити автомобіль і отримати номерні знаки свого регіону, там, де ви прописані. Як нам відомо, номери не прив'язані до прописки власника. Тобто, якщо ви з однієї області своєї поїхали в іншу область і переоформили там автомобіль, то ви отримаєте номерні знаки того регіону, де було переоформлення. Постає питання, а як же все-таки безпечно купити автомобіль і зареєструвати в своїй області? Відповідаю, зараз майданчик експертного огляду можна проходити окремо. Тобто, якщо ви поїхали в іншу область, вам сподобався автомобіль і ви вирішили його купити, але для вас принциповим є, щоб номерні знаки були вашого регіону, ви їдете в сервісний центр, проходите майданчик експертного огляду, отримуєте акт, далі реєструєте, підписуєте договір купівлі-продажу, розраховуєтесь з продавцем і з цими документами їдете в свій регіон і реєструєте автомобіль на себе і отримуєте номерні знаки свого регіону. На сьогодні це самий безпечний спосіб. Генеральних доручень я не рекомендую брати. І можна купити по договору купівлі-продажу без експертного огляду, але безпечніше буде пройти експертний огляд, заключити договір купівлі-продажу і зареєструвати на себе в своїй області. На сьогодні у мене все. Дякую за увагу.